Всім привіт! І в цьому відео ми подивимось, як зробити в Google Sheets таблицю планування по днях, коли ви розписуєте собі задачі на кожен день, і по результатах виконання цих задач ви можете побачити квіточки, які зростають по мірі того, як ви ці задачі виконуєте. Для того, щоб зробити цю табличку, вам потрібно спочатку відкрити Google Sheets і отаку табличку зробити за зразком. Ви можете передивитись моє попереднє відео, я додам посилання в коментарі, і ви можете покроково цю табличку зробити, додати дні тижня, скопіювати оцей, спочатку ввести зміст задач done і додати чекбокси, скопіювати і ось це все налаштувати. Далі вам потрібно на окремому аркуші, який у вас має називатись Flowers, щоб ви могли просто скопіювати формулу, додати ось ці зображення, які будуть репрезентувати зріст ваших квіточок або будь-які інші зображення, які ви хочете. Ви можете додавати не квіточки, а будь-що. Зображень має бути 6, і вони мають відображати зміну. Я робила це в Canva. Як приклад, я покажу вам, ми обрали квадратний дизайн. В елементах ось тут ми знаходимо квіточки, додаємо ті, які сподобалися, і дублюємо цю сторінку 6 разів, точніше 5 разів, щоб разом у нас було 6 зображень. І на кожній сторінці ми зображення обрізаємо зверху вниз, щоб у нас був прогрес. Як це зробити? Це ось так двічі клацаєте на цю картиночку і ось таким чином обрізаєте. І щоразу спускаєтесь нижче, нижче і нижче. І також у вас має бути якась картинка фінальна, коли ви задачі виконали усі, ви для себе додаєте тут, наприклад, котика. Я додала котика і додала трошки ось тут через Edit тінь, щоб він не зливався з зображенням, і напис «Ти молодець». Так само тут я додала фоновий колір, щоб текст було видно на фоні зображення. І таким чином ви можете додати цей текст, змінити ось тут шрифт, який вам подобається. Якщо ви вводите українською мову або російською, тут ви маєте для шрифтів пошукати за кирилицею, щоб були доступні кирилічні символи. І тут ви можете обирати шрифти, які вам сподобаються.
для вашого напису. Далі ви через кнопочку Share, яка знаходиться в правому верхньому куті, робите команду Download скачати і скачуєте собі ці всі картиночки на комп'ютер. І потім додаєте їх через команду Insert Image, Image in Cell, тобто вставити зображення в комірку. Ви додаєте з комп'ютера ці картиночки. Я завантажу просто рандомну картинку, щоб показати вам, як це буде виглядати. Тобто вона у вас не вміщується по висоті, тому ви просто розтягуєте висоту, поки ви не будете бачити повністю зображення. Ось таким чином. І так само ви додаєте кожне зображення в ці клітиночки. Значить, далі, для того, щоб у вас виконувались розрахунки ваші, вам потрібні ось тут формули. І спочатку вам потрібна формула, яка буде рахувати кількість відмічених чекбоксів і рахувати середнє значення. Точніше, буде рахувати відсоток від загальної кількості. Тобто, ось тут є формула, яка рахує відсоток, і вона виглядає ось так. Тобто це перша частина рахує, скільки відмічених, тобто позначених як true оцих чекбоксів. Тут формула виконує підрахунок загальної кількості цих чекбоксів і ділить безпосередньо і помножує на 100, щоб побачити відсотки. Цю формулу ви просто копіюєте собі ось сюди. Я її додам в коментарі, щоб ви могли собі скопіювати. Але ви змінюєте ось тут діапазон ваших комірок. Як ви бачите, ви можете ось тут натиснути, протягнути. Вибачаюсь. Ось таким чином ви натискаєте, редагуєте діапазон там, де у вас ці встановлені чекбокси. Тут у нас 0. Коли ми починаємо клацати, то ви бачите, що цифра змінюється. Так само ви додаєте цю формулу в інші комірки ось тут, ось таким чином. Далі формула для квіточок трохи складніша, і для того, щоб вона спрацювала, у вас має бути аркуш називатись Flowers.
щоб посилання працювало. Ось тут трошки складніша формула, яка використовує if-else, тобто вона використовує порівняння. І відповідно до відсотку виконання ваших задач вона показує певне зображення. Тут ми можемо її скопіювати і вставити. Значить, тепер нам потрібно змінити адреси наших комірок, де в нас знаходяться дані, тобто у нас основна комірка з числом ось тут B23. Ви можете тут скопіювати, і там, де є ось тут у мене B18, B23 ви всюди заміняєте. Можете вручну вводити, можете копіювати, вставляти, як вам зручніше, але будьте уважні, щоб ви не допустили помилки, або ви можете надіслати цю формулу чату GPT і сказати: заміни мені в цій формулі комірку B8, B18 на комірку B23, і далі для інших комірок так само зробити. Тобто я також тут додам аркуш Flowers, щоб формула спрацювала у нас з вами. Тепер я додам наші зображення сюди. Пам'ятаємо, що ми починаємо з найменшого і завантажуємо наші картиночки. І так, ми додали всі наші зображення сюди. І давайте перевіримо, як працює формула. І наша формула працює, наше зображення змінюється у залежності від того, скільки відсотків ми відмітили виконаних наших задач, і в кінці показує нам «Ти молодець». Так само ви копіюєте цю формулу в кожну з цих комірок, ви потім берете цю формулу, копіюєте її собі і змінюєте відповідно до комірок, де у вас будуть відсотки. Тобто ви ось тут можете ось таким чином розтягнути за допомогою автозаповнення. Тут буде помилка, ви не звертаєте уваги, вам це не потрібно. Головне, що в вашій формулі ви маєте замінити потім B23 на D23, або той номер рядка, який у вас, ви можете меншу кількість задач собі вставити, хоч 5, хоч 10, яке завгодно. Але вам потрібно буде ось цій формулі замінити безпосередньо комірку, щоб у вас була комірка з вашим відсотком виконаних задач. І потім ви можете просто сховати цей рядочок, щоб він вам не заважав. Google Sheets все одно буде використовувати дані з цієї комірочки, навіть якщо вона прихована. Тому, будь ласка, якщо у вас є запитання, задавайте їх в коментарях, буду рада вам допомогти і бажаю вам гарного дня!